Прохолодний вересневий ранок дві тисячі чотирнадцятого року. Різдво Пресвятої Богородиці. Понад сто п'ятдесят прикордонників збираються в зону бойових дій на схід. Рідні плачуть.
Не на танці, а на війну йде.
Ми відпускаємо дуже болючим, і ми не хочемо, щоб він їхав. Для нас це, це найгірше, що може бути.
Але буковинські зубри сміливі і рішучі.
Всі їдуть з бойовим настроєм. Побачили, що хочуть їхати люди. Забезпечення дуже у нас досить таке потужне.
А далі найміцніші обійми, які захисники кордону і їхні близькі згадуватимуть довгі півроку. Тоді вони ще не знали, наскільки тривалою буде розлука. Тепла березнева ніч дві тисячі п'ятнадцятого. Військові, які захищали державний кордон у Донецькій області від агресора, нарешті вдома. За ці шість місяців у них було п'ять бойових зіткнень із сепаратистами. Але, на щастя, додому всі приїхали цілими і неушкодженими.
Емоції переповнюють, да, невозможно сказати, які емоції. Слава Україні!
Про що можливо думати? Про малечу свою, про жінку. І ще одна маленька є. Більше не про що. А це саме головне, за що ми і там були. За своїх рідних.
На залізничному вокзалі їх чекали рідні і близькі. Як і тоді, півроку тому, вони плачуть, але вже від щастя. А керівництво прикордонного загону, як і вся Україна, захисникам вдячна.
За оцінкою всіх керівників, які працювали в розташуванні нашої оперативно-бойової комендатури, бойовий дух був відмінний, питань по службі до наших військовослужбовців не було.
Півроку тому на схід поїхало близько двохсот буковинських прикордонників. Більше половини з них у рамках ротації вже повернулися додому. Юлія Здорожняк, Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.